Є професій так багато. Професія – це трудова діяльність, яка вимагає певних знань та вмінь. А які професії ти знаєш? Давай перевіримо. Лікарем працюю радо, всіх лікую залюбки. Припишу вам лікування, і хвороби зникнуть всі. Це лікар. Залюбки він куховарить, нам смачненькі страви варить. Це кухар. Художник картини малює, він ними весь світ зачарує. Картини у нього, мов казка, милуйтеся ними, будь ласка. Це художник. Золоті у неї руки, робить зачіски, перуки, підстриже і пофарбує, гарний настрій подарує. Це перукар. Квіточки попідливає, кущики попідстригає, для рослинок чарівник, любить землю садівник. Це садівник. Про двірника розкажу вам, малята. Є у нього, друзі, мітла і лопата. Ми на світанку спимо, а двірник ще до зорі прокидатися звик. Першим зустрічає він сонце у місті, двір наш і вулиця, глянь, які чисті. Будеш на вулиці біля будинку, знаю, не кинеш ти навіть смітинку. Це двірник. Є професій так багато, будем знати їх, малята.